Урок 96. Вдала рибалка. Скажи своєму другові красиво і чітко. Су, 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 бачу осу. Аса, аса, аста, оса смугаста. Ся, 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 кохана бабуся. Усь, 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 коханий дідусь. Са, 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 гостра коса. Со, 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 котилось колесо. Пригадай. Банка у банці, вудка на вудці, вухо на вусі, рибка рибці, нога на нозі, рука на руці, кішка кішці. Назви зображені на сторінці 111 предмети лагідно. Вудочка, річечка, кущик, хлопчик, хлопчисько, кицюня, баночка, рибонька, бережечок, травичка, бабусенька, стільчик, ножичок. Які ці предмети? Називай лагідно. Хитренька кицюня, синенька річечка, довгенька вудочка, маленька рибонька, зелененька травичка, старенька бабусенька, гостренький ножичок. А тепер спробуй скласти історію за малюнками. Використовуй почуті слова.